Салюти не бахкали, нічними вулицями не шастали. Новорічна ніч на Волині минула спокійно. Як повідомили 12 каналу в поліції, за минулу добу до правоохоронців звернулося близько 500 волинян. Здебільшого інформували про крадіжки, шахрайства, аварії, пожежі тощо. Жодних тяжких, ба більше особливо тяжких злочинів не фіксували.
Не було зафіксовано використання піротехнічних виробів, салютів, феєрверків. Напередодні ми проводили відповідну профілактичну роботу і дякуємо громадянам, які дотримались цих встановлених правил. Так само не було виявлено порушників комендантської години.
Грубих порушень не фіксували у новорічну ніч і патрульні. Під час зміни інспектори перевірили понад 160 автомобілів та майже 200 людей.
Під час нічної зміни інспектори склали 6 постанов за порушення громадського порядку, ще 21 – за порушення правил дорожнього руху. Також патрульні притягнули до адміністративної відповідальності трьох нетверезих водіїв.